Ірина, запрошую вас до нас у студію.
Ірино, ми всі в захваті від цієї історії. Як народилася ідея для такого незвичайного сюжету?
Дякую за запитання. Кожен, хто мене знає, знає, що я постійно в пошуках ідей. А взагалі ідеї мене ніколи не покидають. В мене їх є тисячі, з тисячі з'являються ще тисячі, і це весь час безкінечність. Але звідки з'являється ідея, власне, от з дітьми такого виду зйомки? Це, відповідно, хто в кадрі, який рівень акторства, що я можу забезпечити в плані локації, хто працює зі мною в реалізації цієї чи іншої ідеї. Телевізійне мистецтво – це командна робота. Правда, оператор, правда, освітлювач, правда, сценарист, правда, режисер. Ми не можемо не діяти командно, тому що комусь доводиться це все ще монтувати. І тому, як людина, яка придумує ідеї і будучи за фахом телевізійником, я розумію, як їх реалізувати.
Це справді вийшло дуже зворушливо, адже складно було працювати над таким масштабним проєктом.
Так, <laughs> працювати над проектами завжди складно. І особливо складність це з дітьми, тому що досвіду немає, і, відповідно, це дуже багато дублів. І люди, які не адаптовані до роботи з дітьми, і які не мають своїх власних дітей, насправді дуже важко це переносять. Тому досить часто мені доводиться міняти команду, але я продовжую працювати з дітьми заради майбутнього, і я знаю, які успіхи вас чекатимуть.
Чому ви вирішили зіграти роль берегині традицій?
Я безліч ролей зіграла у своїх мюзиклах, фільмах, також мене запрошують на зйомки. Але берегиня – це, напевно, про те, що я дуже добре орієнтуюсь в традиціях. Я етнограф, який любить все українське, і я збираю багато цікавої інформації і, звичайно, що хочеться з нею ділитись. Ділитися не з книжок, а з досвіду, з голови і від серця.
Чи є у вас особливий момент чи сцена в цій історії, яка для вас найдорожча?
Так, звичайно, це є коляда. Тому що коли я чую коляду, я чую дух предків, я чую голос своєї бабусі, свого дідуся, свого прапрадідуся, тому що добре орієнтуюся у своєму родоводі і знаю, що для українців було дуже важливо колядувати, ходити з вертепами і попри численні репресії, попри страшні заборони, українці вміли святкувати Різдво і зберегли традиції для своїх дітей.
Дякую вам, Ірина, за цю натхненну історію і за вашу роботу. Ми з нетерпінням чекаємо на ще нові проекти від телевізійної студії «Кадрики».
Дякую вам дуже. Мені надзвичайно приємно було створювати цей черговий проект і розуміти, що у нього є продовження.
З'явилися нові зіроньки на небі. І це не вертепні зіроньки, а це зіроньки-кадрики. І я, як продюсер, розумію, що моя алея зірок продовжує відкриватися. Усім щасливого Різдва і нехай Господь Бог береже вас.
Тож на цій святковій ноті ми завершуємо наш ефір. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!